В підземному переході біля України впала стеля. По обіді 28 вересня бетонна конструкція не витримала контакту з вологою. І шматки важкого бетону трохи не впали на голови перехожих.
Я не бачила, я просто стояла там возле кіоска, потім чую, щось упало. Коли вже виглянула за угла, люди пройшли, пара пройшла, а ззаду воно просто впало і все. Ну, ніхто не постраждав.
Епопея з ремонтом підземки тягнеться вже довгі роки. У 12-му році владці заявили, що нібито знайшовся інвестор, що зробить перехід, проте жодних робіт так і не було проведено. Цього ж року вирішили передати перехід на баланс управлінню капітального будівництва для ремонту. Там обіцяють вже найближчим часом розпочати роботи.
Готова проєктно-кошторисна документація. На 6 число подаємо на виконком, затверджуємо. І вже з 7 числа ми починаємо працювати.
А поки ж комунальники обіцяють прибрати рештки стелі.